Давидик і котеня Барні. Історії від Максимки. У маленькому будинку з білими фіранками жив хлопчик Давидик. Одного разу мама принесла йому сюрприз – пухнасте сіреньке котеня з блискучими оченятами. «Це Барні!» – усміхнулась мама. «Тепер він житиме з нами». Спершу Давидик трохи боявся нового друга. Котеня було крихітне, тихеньке, ховало носик під диван. Давидик спостерігав за ним, але не знав, як з ним гратися. З часом хлопчику стало цікавіше. Він почав кидати в Барні м'ячик, машинку і іноді навіть торкатися його, щоб побачити, як котеня втече. Барні злякано нявкав і ховався за кріслом. Одного дня мама побачила це і посадила Давидика поруч. «Синку, нам потрібно поговорити», – сказала вона. «Барні маленький, беззахисний, він не іграшка. Ми взяли його, щоб піклуватися про нього, годувати, гратися обережно і любити. Від нас залежить його життя і здоров'я». Давидик задумався. Йому стало трошки соромно. Того ж дня він налив Барні молочка, погладив його по спинці й тихенько сказав: «Вибач, Барні, я більше не буду з тобою так гратися». Котеня потерлося об його руку і тихенько замуркотіло, ніби пробачило. Відтоді вони стали справжніми друзями. Давидик дбайливо чистив Барні мисочку, грався з ним м'якою стрічкою, а ввечері вони разом засинали. Хлопчик із усмішкою, а Барні, згорнувшись клубочком на подушці біля нього. Так Давидик навчився розуміти, що любов – це не лише обійми, а ще й турбота, ніжність і відповідальність.